Мене звати Шульженко Валерія, мені тринадцять років, я займаюся дзюдо вже десять років.
У три роки Валерія вийшла на татамі, говорить, привела її мама. Наразі Валерія пройшла шлях до чемпіонки України у своїй віковій групі, а нещодавно піднялась на п'єдестал пошани двох міжнародних турнірів. Спочатку на всесвітніх учнівських спортивних іграх у сербському місті Златобор учениця комунальної установи Сумська загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер двадцять у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів посіла третє місце. А після цього на Кіпрі на чемпіонаті Європи з самбо серед кадетів Валерія Шульженко здобула бронзову медаль. Як це бути у трійці сильніших у своїй віковій групі, Валерія говорить.
Ну, это круто, но хотелось бы більше, но трудимся дальше, как говорится.
Валерія говорить, міжнародні змагання – це турніри, на які приїздять спортсмени з різних країн світу, тож є чому навчитися і є що показати суперникам. На думку Валерії, єдине, чого їй не вистачило, це впевненості. Але і над цим вона працює разом з тренерами. І взагалі, говорить, без дзюдо вже не уявляє свого життя.
Скучно было, не была такая сильной и вообще одна школа и все.
А на питання дзюдо чи самбо Валерія відповідає, не задумуючись.
Дзюдо. Ну, самбо дуже-дуже круто. М, После чемпионата Украины у меня тоже теперь самбо в сердце. И, но там нету теперь Олимпийских игр и не будет. И дзюдо перспективнее.
Дзюдо Валерія займається у клубі «Факел», де разом з нею займаються цим видом спорту понад сотня юнаків та дівчат різного віку. Одним з тренерів клубу є Дмитро Піскарьов. Про виступ своєї підопічної на міжнародних турнірах говорить.
На всесвітній гімназіаді був досить високий рівень. Було дуже багато спортсменок з різних стран. У неї були і Азербайджан, і Казахстан, Китай, Монголія, Тайпей. Ну, рівень був досить високий. Їй не вистачило, я вважаю, трішки тактики, розуму, от, бо ще дуже, дуже зелена в цьому плані.
Дмитро Піскарьов говорить, потенціал у Валерії є і має свій рецепт успіху.
Трішки більше дисципліни, трішки ставати вже професіоналом. Якщо буде професіональний підхід, буде і професійний результат, я вважаю.
Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.